Тож, якою буде Польща часів Навроцького, як в період його президентства складатимуться українсько-польські відносини? Про це говоримо сьогодні із політологом Сергієм Тараном. Пане Сергію, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас.
І перед тим, як ми перейдемо до питань, я пропоную послухати, як розставив власні політичні пріоритети Навроцький у своїй першій промові після інавгурації.
Я буду голосом тих, хто хоче суверенну Польщу.
Będę więc głosem tych, którzy chcą Polski suwerennej. Polski, która jest w Unii Europejskiej, ale Polski, która nie jest Unią Europejską, tylko jest Polską i pozostanie Polską.
Польщу в Європейському Союзі. Але не Європейський Союз замість Польщі, а саме Польщу. І в дискусіях з польським урядом, і в моїх рішеннях, і на міжнародній арені я, звичайно, дипломатично підтримуватиму відносини в рамках Європейського Союзу.
Zarówno w dyskusjach z polskim rządem, w swoich decyzjach i na arenie międzynarodowej w sposób dyplomatyczny będę oczywiście wspierał relacje w ramach Unii Europejskiej, ale nigdy nie zgodzę się na to, aby Unia Europejska
Але я ніколи не погоджуся на те, щоб Європейський Союз забрав у Польщі компетенцію.
Пане Сергію, почнімо, певно, зі змін, які пропонує Навроцький. У своїй першій промові, зверненні він оголосив про створення Ради з питань зміни державного устрою при президентському палаці та про роботу над основним законом країни. Тож давайте розберемось, що саме прагне змінити Навроцький, оновивши Конституцію Польщі.
Ну, треба, напевно, дочекатися, що буде говорити Навроцький, але такою, ну, не те, що проблемою, але особливістю польської конституції є те, що е, при ній фактично дві людини є керівниками країни. З одного боку, безумовно, це президент, який є всенародно обраним, а з іншого боку, є прем'єр-міністр, який має дуже багато повноважень. І так часто бувало в історії Польщі, що одна партія здобувала перемогу на парламентських виборах і, відповідно, формувала там коаліцію, відповідно, мала свого прем'єра, а бувало так, що інша партія вигравала президентські вибори і мала свого президента, і, відповідно, між президентом і прем'єр-міністром відбувалося протистояння. До речі, прямо зараз така ситуація, коли прем'єр-міністром є Туск, він представляє собою громадянську платформу, а президентом обраний представник права і справедливості партії, яка займає іншу позицію, завжди в конкуренції до громадянської платформи.
Угу.
І зараз очікується, що принаймні спочатку буде доволі жорстке протистояння між, між прем'єром і президентом. Можливо, саме на вирішення цих суперечностей і будуть спрямовані ініціативи Кароля Навроцького. Але, напевно, треба почекати, поки вони будуть оголошені, тому що будь-які спекуляції тут явно завчасні.
Тобто, поки цих документів немає, тобто на, на папері ми не можемо детальніше про них говорити наперед. Пане Сергію, і в Києві знаємо, якщо переходимо до України, та знаємо, що в Києві вже чекають Навроцького, Власне, міністр закордонних справ України Сибіга сказав, що питання, термін візиту новообраного президента Польщі залишається відкритим питанням, тож, але в Україні його, очевидно, чекають. Тож, наскільки такий візит для Києва наразі є важливим і про що він мав, мав би свідчити, якщо Навроцький все-таки завітає до української столиці?
Перший візит Навроцького швидше за все буде до Сполучених Штатів з проміжною посадкою в Ватикані. Саме такий є поки що план. І для Навроцького самим головним партнером у зовнішній політиці, згідно його слів, є Сполучені Штати Америки.
Сполучені Штати саме. Угу.
Навіть не НАТО, а саме Сполучені Штати. Це такий дуже важливий нюанс, який показує, що для Навроцького пріоритетом буде розвиток відносин з Сполученими Штатами, а не в межах Європейського Союзу. Україна теж, безумовно, буде в пріоритеті зовнішньої політики Навроцького, але, ну, як би так сказати, не всі аспекти України, а саме питання безпеки будуть головними. Тому очевидно, що Навроцький це й говорив під час своєї виборчої кампанії і завжди повторював, що підтримка України в російсько-українській війні є безумовним пріоритетом Польщі. З іншого боку, для Навроцького, як історика за фахом, як людини, яка свою політичну кар'єру зробила на історію, питання українсько-польських відносин з історичного погляду завжди були такими проблемними. І він час від часу наголошував на цих історичних проблемах.
Угу.
Тому можемо так підсумувати, що якщо говорити про історію, то Україна для Навроцького буде явно не пріоритетом. До речі, не тільки Україна, це може бути також і Німеччина, і багато інших країн, тому що, ну, питання історії, взагалі в Європі не можна знайти дві країни сусідні, які би історично не мали одне до одного якихось питань. І головне в тому, що Європейський Союз зараз функціонує тому, що вони знайшли мужність забути, ну не забути, скажімо так, призабути ці історичні питання, поставити їх не пріоритетом, а говорити про майбутнє. От якщо говорити про майбутнє, то, звісно, у Польщі Навроцького з Україною є дуже багато спільного. Якщо говорити про минулого, ні. Напевно, що для Навроцького буде принципово вирішувати історичні питання, які назріли у відносинах між Польщею і Україною, на його думку. Тому тут, звісно, Навроцький буде в Україні, звісно, Навроцький буде приділяти увагу українському питанню, російсько-українській війні. Звісно, Польща підтримуватиме Україну військово, в цьому в мене сумнівів немає. Але коли буде йтися про гуманітарні питання, тут будуть певні дискусії. Також певні дискусії можуть бути тоді, коли Україна розгорне, зараз це вже почалося цей процес, але розгорне перемовні майданчики щодо вступу до Євросоюзу.
Угу.
І далі, ну тут треба сказати, що Україна стикнеться з тими проблемами, з якими стикалась будь-яка країна, яка вступає до Євросоюзу. А саме, кожній країні доведеться домовлятися з кожною індивідуальною країною щодо будь-яких суперечливих економічних питань, з тим, щоб не створювати зайву конкуренцію.
І коли ми говоримо про Польщу, про домовляння саме домовленості з Польщею, то як це може виглядати?
До речі, Польща...
Враховуючи, не можу не згадати, що Навроцький раніше перед виборами, під час своєї передвиборчої кампанії неоднозначно доволі висловлювався щодо євроатлантичної перспективи України, щодо участі України в міжнародних альянсах. Тобто, як це тепер може виглядати?
Вступ до Євросоюзу і вступ до НАТО – це різні історії. І я думаю, що тут, ну, Навроцький, я думаю, просто вмиє руки і скаже, що це питання, напевно, до Сполучених Штатів. Ну і справді, якщо, наприклад, Трамп буде домовлятися з Путіним чи з ким завгодно про те, що Україна поки що не може стати учасником Північно-Атлантичного альянсу, то Польща цьому не допоможе. Але коли буде йтися про інтеграцію України до Євросоюзу, то о, у Навроцького будуть швидше питання до економічної сфери.
Угу.
Ну, наприклад, Навроцький е, ну, має підтримку серед е, польських фермерів, серед е, тих фермерів, які вважають, що українські товари сільськогосподарської продукції створюють конкуренцію польським фермерам. І от я думаю, що в цих сферах, от я думаю, тут в цій сфері буде дуже багато питань і дискусій.
Тобто, які блокували кордон?
Тому, коли буде йтися про економіку, Навроцький не буде простим партнером для України. Але коли буде йтися про безпеку, я думаю, що Польща буде залишатися важливим партнером України, ну, тому що це в інтересах самої Польщі, тому що вони прекрасно знають свою власну історію і прекрасно розуміють, що фортеця Україна захищає не лише Україну, а в тому числі і Польщу.
Ну і щодо безпекових питань, то от знаємо, що після інавгурації якихось заяв щодо майбутнього українсько-польських відносин Навроцький не робив, проте голова Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Марцін Пшидач вже сказав про те, що новий президент підтримуватиме Україну, зокрема в контексті військової допомоги і протидії російської агресії, але наголосив, що ця допомога нібито не буде беззастережною. Тож про що йдеться? Польща матиме якісь свої умови? Чи е, про, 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 про що тут?
Я думаю, що, до речі, коли йтиметься про військову підтримку України, тут вона буде беззастережною. Але коли йтиметься про інтеграцію України до європейських структур, тут будуть застереження. Напевно, що в Навроцького будуть ем, наполягати на тому, щоб були вирішені певні історичні питання. Ну, наприклад, проведені всі дослідження щодо Волинської трагедії на території України. Напевно, також будуть йтись питання про те, щоб вирішили якімось питання економічні, ну, зокрема, щодо доступу е, українських товарів на європейський ринок поза правилами Європейського Союзу. Там будуть суперечності. І я думаю, що, можливо, у Навроцького якось пов'язуватимуть питання військової підтримки з цими питаннями. Але думаю, що після дискусії все-таки Польща в будь-якому разі буде підтримувати е, безпеку України, тому що це в їхніх інтересах. Тут, до речі, Польща дуже різниця від багатьох інших наших сусідів, ну, наприклад, як Угорщина і Словаччина, де категорично проти підтримки України, ну, це зрозуміла їхня політика, а от у Польщі якраз інша. Але все одно дискусії будуть. Ну і я хочу ще так наголосити таку деталь, що коли Навроцький стане вже президентом, який працюватиме щодня, він так чи інакше буде шукати якоїсь позиції, яка буде центристською для Польщі. Адже на останніх президентських виборах, по суті, перемога Навроцького стала мінімальною. І е, так чи інакше є величезна частина Польщі, яка має набагато оптимістичніше очікування і щодо європейської інтеграції, і щодо підтримки України. Не те, що вони там заперечують.
Ну, тобто, та, да, ми пам'ятаємо, що розділилася Польща, там був зовсім невеликий відрив між кандидатами, тому да, це багато що говорить про вибори.
І це означає, що будь-який президент, який переміг мінімальною кількістю голосів, змушений буде рухатись в центр, щоб бути президентом всієї країни, а не лише своїх виборців. Тому ця позиція теж буде врахована, і я думаю, вона значною мірою полегшить відносини між Україною і Польщею.
Тобто зараз йдеться про те, що під час виборів він боровся за свій електорат, да, під час передвиборчої кампанії, а після буде боротися за тих, хто не підтримав його на виборах. Тобто про, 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 про таке, так?
Звичайно, так відбувається завжди. Але і разом з тим, все-таки Навроцький так чи інакше буде думати про внутрішні вибори, тому що велика ймовірність того, що будуть скоро парламентські вибори, можливо, навіть дочасні, і це ну, забиратиме в нього увагу. Хоча, з іншого боку, зараз в Польщі дуже багато дискусій, наскільки Навроцький зможе підтримувати контакт з партією, яка його висунула на посаду, «Право і справедливість». Навіть з попереднім президентом Дудою було питання, наскільки Дуда залежний від своєї партії, знову таки тому, що президент хоче бути президентом не однієї партії, а всієї Польщі. І зараз йдеться про те, що, можливо, Навроцький, який, до речі, не сильно то пов'язаний зі своєю партією, ну, він не був там очільником, він просто став кандидатом від цієї партії буквально перед виборами. І дуже багато дискусій на те, чи він взагалі триматиме зв'язок зі своєю політичною партією. Разом з тим, треба сказати, що у Навроцького є відносини різні з іншими партіями. Наприклад, ідеологічно він навіть за деякими позиціями близький до Конфедерації, такої євроскептичної партії, яка дуже скептично ставиться до підтримки України.
Угу.
Але якщо йдеться про економічні питання, то між Конфедерацією і громадянською платформою Туска існує набагато більше спільного, тому що це такі ультраліберальні партії, які проти того, щоб там значну частину відповідальності за економіку брала на себе держава.
Угу.
Тому тут може бути своя динаміка, і я би ну, взагалі не ставив тут знак рівності між е, партією Навроцького і тим, що він сам робитиме.
І я думаю, що ми ще побачимо багато чого неочікуваного після його терміну, різного. Але хочу ще раз наголосити, бо це надзвичайно важливо для України, коли буде йтися про підтримку безпеки України, тут, я думаю, в польському політикумі буде абсолютний консенсус, тому що Польщі, ну, напевно, ну, може, навіть серед країн Європейського Союзу найбільше готується до можливої війни з Росією і чудово розуміють, наскільки важливо, щоб Україна вистояла в цій війні.
Ну і щодо безпекових питань, і от, да, ви, ви підкреслили, можливо, що Навроцького радше називають євроскептиком, ніж єврооптимістом. І він вважає, що в безпекових питаннях варто Польщі покладатись саму на себе і також орієнтується насамперед на Сполучені Штати. І знаємо, що Польща уклала вже контракт з Південною Кореєю на закупівлю танків. Таким чином на озброєнні країни буде тисяча сто танків, і з дві тисячі тридцятого року Польща матиме таким чином найбільше танків в Європі. І, і знаємо, що вона витрачає майже п'ять відсотків свого В В П на оборону, що є найбільшою часткою серед країн НАТО у відносному вираженні. Тож таке питання, чи означає це щось для України в безпековому плані, про який ми вже почали говорити?
Означає. Означає те, що принаймні одна країна Європейського Союзу всерйоз відновлює військове виробництво і готується до війни. Ну, це правда було до недавнього часу, наприклад, до часу рік тому. Зараз уже і Німеччина всерйозно готується до війни, і Франція, в принципі, теж ніколи не заперечувала, що війна з Російською Федерацією може бути реальністю. Але те, що це робить Польща, це для нас дуже важливо, тому що, ну, треба розуміти, чим сильнішими будуть європейські військові виробництва, чим сильніші будуть європейські армії, тим більше допомоги вони можуть надати Україні. Більше того, тим менше є ймовірність е, прямого зіткнення між Російською Федерацією і Європою. Це теж плюс, тому що це в будь-якому разі наближує і підвищує шанси до миру в Україні. Тому будь-яке озброєння на Заході для України є безперечним плюсом. І тут, я думаю, взагалі в Європі зараз формується такий новий собі, ну не альтернативний, а такий паралельний європейський альянс, паралельне європейське НАТО. Якщо НАТО в цілому покладається на підтримку Сполучених Штатів, і там вважають, що Сполучені Штати мають нести відповідальність за безпеку в Європі, то багато країн, увага, з Північної Європи розуміють, що сподіватися на Сполучені Штати після Трампа було би дуже наївно. І тому вони починають активно озброюватись і активно готуватися до того, щоб самим бути спроможними без участі Сполучених Штатів захищати Європу.
Угу.
І це переважно країни Північної Європи. Тому в межах НАТО створюється північно альянс Північно-Атлантичного альянсу. І Польща до нього належить. І це одна з країн, яка є лідером по військовому переозброєнню країн НАТО. Звісно, що будь-яке зміцнення НАТО і Європи для нас важливе, тому що воно зменшує вплив Російської Федерації. Європа менше боїться Росії, а отже більше допомагає Україні. Тому, звісно, це переозброєння масштабне, яке зараз відбувається в Польщі, на користь Україні і взагалі, я думаю, на користь всьому е, здоровій частині людства, тому що ніхто ж не хоче війни і ніхто не хоче, щоб Росія диктувала волю демократичному світу.
Угу. Ну і знаємо, що це все відбувається в Є С, про що ви говорите, на тлі заяв, не безпідставно, на тлі заяв Трампа про те, що Євросоюзу варто на себе покладатись все ж таки радше в цих питаннях. І я правильно розумію, що Польща і надалі за президентства Навроцького залишатиметься таким ключовим логістичним вузлом, через який постачають зброю Україні, тобто найбільшим таким хабом з постачання зброї?
Ну, безумовно, це в інтересах Польщі. Інша річ, що в часи Навроцького, я думаю, що будуть більше вимагати визнання ролі Польщі в Північно-Атлантичному альянсі.
Угу.
Одна з тез Навроцького – це та, що він е, хоче бачити Польщу рівноправним учасником союзів, а не, ну так би мовити, другорядним. І я думаю, що Навроцький буде підкреслювати, що саме на Польщі е, лежить величезна відповідальність за те, що Україна отримує допомогу. Тому, напевно, що, можливо, Польща буде хотіти більше від своїх союзників у межах НАТО і Європейського Союзу, ну, більше, ну, як мінімум, політичного визнання, що Польща це робить. Оце єдине, що може змінитися. Але і надалі Польща залишатиметься хабом по підтримці України, <laughs> по-перше, тому що особливо альтернатив немає.
Угу.
Ну, хто це може бути? Словаччина, Угорщина? Ну, можливо, ще Румунія якусь може відігравати роль, але все одно вона не має тих логістичних можливостей, що має Польща. І так чи інакше, крім того, що немає особливої альтернативи, Польща зацікавлена в тому, щоб Україна вистояла в цій війні, тому що поляки прекрасно розуміють, що в разі чого Польща може бути наступною, і там цього ніхто не хоче.
Так. Так, пане Сергію, хотіла б трошки повернутися до питання історичної пам'яті, про що ви вже згадували. Знаємо, що Навроцький під час своєї передвиборчої кампанії, зокрема, неодноразово наголошував на тому, що Україну і Польщу розділяють ці питання. І Сибіга, міністр закордонних справ України, нещодавно заявив про досягнення суттєвого прогресу у цих питаннях, у питаннях складної історії. І сторони, знаємо, що вже розпочали видавати відповідні дозволи на проведення пошукових та ексгумаційних робіт, і в деяких локаціях вони не завершені. Наскільки сторони, таке питання, будуть готові погодитись з тим, що спірні питання вичерпані тепер, от що стосується національної пам'яті, історичної пам'яті за президентства Навроцького?
Ну, я, це моя особиста позиція. Я взагалі вважаю, що дуже погано, якщо історичні питання домінують в політиці.
Угу.
Історія дуже важлива, вона потрібна для суспільства. Але вона має стати предметом обговорення професіоналів, істориків, а не політиків. Політики мають говорити про майбутнє. Вони мають говорити про те, що об'єднує. Історія в Європі дуже рідко об'єднує сусідні країни. Це завжди от історія впродовж тисячі років, це було поле битви. Ми звикли дивитися на Європу як на Європейський Союз, який має мир, демократію, все дуже добре. Але якщо ми заглибимось в історію Європи, то це, можливо, найкривавіший континент на всьому світі. Там дуже багато було війн, там взагалі не було такого періоду, щоб довго тривав мир.
Угу.
Тому шукати там порозуміння в історії між сусідніми країнами, ну, фактично неможливо. Тому для політиків важливо відійти від цих питань і говорити про майбутнє. Тому я хотів би, щоб в україно-польських відносинах ми говорили про те, що нас об'єднує, про нинішню європейську інтеграцію, про виклики безпеки, про майбутні проекти, які об'єднають і Польщу, і Україну, і Європейський Союз, і цивілізований світ. Про це треба говорити. Якщо буде зосередження лише на історичних питаннях, то там це безкрайній край, там неможливо буде знайти порозуміння.
Угу.
То якщо, однак, такі питання все-таки виникають в політиці, їх треба швидко вирішувати і швидко переходити до тих питань, які об'єднують. Тому, якщо у нас зараз виникнуть якісь питання між Україною і Польщею, їх справді треба швидко вирішити і пройти це далі, не зациклюватись на них. А хоча, чесно сказати, будь-які політики, я зараз кажу будь-які з будь-якої країни, дуже люблять піднімати історичні питання в відносинах з сусідами. Знаєте чому? Тому що це дуже легко дає можливість мобілізувати виборців. Ну нічого ж робити не треба.
Мобілізувати електорат, так. Угу.
Нічого робити не треба, не треба там робити якісь реформи, проекти. Просто треба поплакати, як у нас, як нас ображали в минулому. І тоді одразу отримуєш емоційну підтримку. Тому для політиків це така є завжди зваба говорити про історію. Але відповідальні політики мають швидко вирішувати історичні питання і переходити до того, що об'єднує, що дає країнам майбутні перспективи, особливо в геополітичній ситуації.
Чи варто розраховувати, що Польща все-таки Навроцький швидко?
Ну, я думаю, що швидко не буде, але є надія, ну, принаймні з того, що говорить Сибіга, що це буде вирішено. І я би хотів, щоб це було вирішено швидко, тому що насправді між Україною і Польщею є дуже багато чого, що може принести майбутнє, безпечне майбутнє і Україні, і Польщі. І чим швидше ми будемо переходити до, до цих проєктів, тим краще для всіх нас і тим краще для всієї Європи.
Пане Сергію, завершуючи, певно, ще останнє питання поставлю. Воно стосується все-таки можливих дій президента діючого польського щодо питань освіти. Знаємо, що українську мову тепер можна вивчати в Польщі як одну з іноземних мов, але для того, щоб її запровадити, викладання української мови в польських школах, то необхідно виконати кілька умов. І також з двадцять п'ятого року українську мову включили до переліку предметів, які можна складати на випускних іспитах у школах Польщі. Тож питання таке, чи з приходом нового президента не станеться призупинення чи згортання таких програм?
Я взагалі не думаю. Ну, знаєте, тут багато польських політиків справді питають, піднімають питання перебування українців на території Польщі. Я кожного разу, коли приїжджаю до Польщі, чую це, що відбудуться якісь зміни, але ніколи цих змін не відбувається. По тій простій причині, що е, насправді ті люди, які з України приїжджають в Польщу, дуже сильно допомагають польській економіці. Е, і ну, я дозволю собі таке порівняння. От ті українці, які приїжджають, ну, наприклад, в Німеччину, і ті українці, які приїжджають в Польщу, мають певні відмінності. Чому? Тому що ті українці, які приїжджають в благополучні, такі суперблагополучні країни, як Німеччина, вони сподіваються на підтримку держави. А ті українці, які приїжджають в Польщу, ні на що не сподіваються. І вони інвестують в польську економіку, створюють робочі місця. І, наприклад, в двадцять четвертому році, згідно різних досліджень, вони е, підняли валовий внутрішній продукт Польщі на два з половиною відсотки.
Угу.
Тому я не думаю, що будуть якісь зміни щодо українців, які приїжджають в Польщу. Хоча, можливо, буде багато е, спекуляцій щодо цього і в майбутньому.
Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову. Сподіваюсь, стало глядачам набагато зрозуміліше, якою може виглядати надалі політика нового польського президента Кароля Навроцького, як складатимуться українсько-польські відносини в період його президентства. Зокрема, сьогодні з паном Сергієм ми також обговорили ключові питання від військової допомоги та історичної політики до перспективи євроінтеграції України та внутрішніх пріоритетів нового польського лідера. Політолог Сергій Таран був гостем нашого етеру сьогодні. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на наш ютуб-канал, щоб побачити ще більше програм. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах, залишайте коментарі, ставте вподобайки, не забувайте, не забувайте бути активними і побачимось в наступному етері.